Південну виправну колонію №51, що на Люстдорфській дорозі в Одесі, виставили на продаж. Територію у майже 6 гектарів планують продати за 223 мільйони гривень, розказав міністр юстиції України Денис Малюська. Зазначимо, колонію не використовують за призначенням з травня 2019 року після бунту ув'язнених та знищення приміщень пожежею. Детальніше у сюжеті.
Такий вигляд наразі має законсервована південна виправна колонія №51. Тут на аукціон виставили 72 об'єкти. Це будівлі та споруди загальною площею понад 52 тисячі квадратних метрів. Більшість з них перебувають в незадовільному стані, зазначив начальник регіонального відділення фонду держмайна Олександр Славський.
Які вони зараз є. В складі майна ми також маємо дві технічні підстанції, внутрішні комунікації. Цей об'єкт підключений до водопостачання та водовідведення. Ми не знаємо до початку аукціону, скільки буде учасників, і ми не знаємо, хто скривається під назвою «учасник 1», «учасник 2».
На один рік утримання колонії в законсервованому стані з державного бюджету виділили 18 мільйонів гривень. Її продаж дозволить зменшити витрати на виправні установи, розповів міністр юстиції України Денис Малюська.
70% надходжень від продажу цього майна надійде у спецфонд Міністерства юстиції і буде використано на будівництво нових установ, нових в'язниць, а також капітальну реконструкцію існуючих. 30% від продажу піде напряму в держбюджет і буде витрачено відповідно до видатків державного бюджету на будь-які інші соціальні потреби.
Аукціон з продажу частини 51-ї колонії відбудеться 25 червня. Ольга Івлєва, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, бунт у 51-й колонії стався 27 травня 2019 року. Незадоволені умовами утримання в'язні нанесли травми чотирьом співробітникам колонії, підпалили службовий автомобіль та адміністративну будівлю чергової частини. В ході подій жоден засуджений не втік.
В лагере коррупция, только за деньги, все за деньги, бля. Все продается и покупаются, бля. Вот так они хотели, свезли только что четырех человек.
Каждый в ДЗ, ну, написал жалобу, где, короче, конкретно указал само отношение начальника зоны и его первого заместителя некорректное. Ну, и потом второе, что на санчасти нет медикаментов, не за что зэков лечить, что еду на помазание дают, которые вообще, короче, кушать нельзя, на передачах не пропускают ни сало, ни овощи, которые там вообще разрешены, да.
На наступний день після бунту у Міністерстві юстиції ухвалили рішення про консервацію та подальше розформування колонії. 11 лютого 2020 року семи людям повідомили про підозру у вчиненні бунту та умисному підпалі. 13 травня до суду скерували обвинувальний акт стосовно ув'язнених, яких підозрювали в організації протесту. Судові процеси тривають.